На центральну вулицю, що веде до меморіалу воїнам-визволителям, прийшли представники установ та організацій міста. Усі вони з нетерпінням чекали урочистого проходу святкової колони ветеранів, яка, як і минулого року, крокувала на радість глядачам. Коли ж святкова процесія зібралася навколо меморіалу, залунали знайомі пісні про подвиг солдатів та теплі слова подяки героям з орденами.
Ми сьогодні вам вдячні за нашу свободу, за нашу можливість жити, за можливість будувати свою країну, за можливість вирощувати наших діток, внуків, правнуків.
шістдесят п'яту річницю перемоги меморіал слави зустрічав у новому вбранні завдяки неймовірно швидким темпам реконструкції пам'ятки. І вже на фоні оновленого скульптурного ансамблю очільники Обухівщини вітали ветеранів зі святом.
Сьогодні дійсно цей святий день, коли ми маємо поклонитися тим, хто загинув, тим, хто не прийшов з війни, тим, хто був вивезений на примусові роботи до Німеччини, ті, хто визволяв Обухівщину, але людських жертв майже двадцять тисяч. Це великі втрати, не враховуючи тих, хто помер від ран після закінчення війни. Хай світлою пам'ять буде про тих людей.
Це свято, якому сьогодні виповнюється шістдесят п'ять років, пронизано і кров'ю, і потом, і біллю наших громадян, які не щадили ні крові, ні сили, ні волі, нічого, що було дано людині Господом Богом. Вони все віддали нашій державі. І таким чином ця велика перемога була створена. І де була б зараз би Європа, якби не було того великого, міцного держави, як Радянський Союз, а потім, як вже правонаступник утворилась наша українська держава.
Про страшні події військових років та про жагу перемоги розповідали ті, хто був тоді на передовій.
Шановні співвітчизники, дорогі наші ветерани, мы никогда не забудем тех, кто давали победу на пять столетий.
Чимало теплих слів на адресу ветеранів пролунало від представників партії регіонів, а від дітей герої-переможці почули вірші про війну.
Говорим так.
Сива мати весни зустрічає й проводжає в сивім смутку знову. Ні одна весна їй не вертає юних соколят синів додому.
Хвилиною мовчання та урочистими залпами вшанували пам'ять тих, хто заплатив за перемогу своїм життям, а живими квітами прикрасили меморіальні плити з іменами героїв, котрі боронили нашу землю від коричневої чуми. І хоча нащадкам сьогодні небагато відомо про події Великої Вітчизняної, все ж дата вшанування подвигу ветеранів для них святий обов'язок.
Люди повинні не забувати це свято, повинні шанувати тих ветеранів, адже вони ризикували своїми власними життями, коли захищали нашу батьківщину. Саме якби вони не робили цього, не зробили цього подвигу саме тоді, можливо, нас би зараз би тоді не було, зараз не було б. І саме тому для мене це свято важливе дуже. І я завжди Кожного року приходжу, кладу квіти на- до пам'ятника і дарую так ветеранам.
Начиная еще с шестьдесят пятого года, был постоянным праздником, так как отец прошел от Сталинграда до Берлина, пришел с фронта э, без ранений, э, брал несколько рек, чтобы дойти до Берлина. И пришел э, с победой.
І до сьогодні свіжі у ветеранських спогадах страшні повоєнні будні, які перетворили багатьох юнаків на героїв.
З сорок першого году до сорок п'ятого году дійшов до Берліна. Ну, ні разу вже ранений був. Я санінструктор медицинської служби. Всегда на, на передову був.
Продовжився цей урочистий захід концертом самодіяльних колективів на площі міста та розгорнутою польовою кухнею, де усіх охочих пригощали гарячою фронтовою кашею. Відтак ще одна переможна річниця проходила під мирним блакитним небом спогадів, теплих спілкувань бойових товаришів. Марина Кочкіна, Олексій Козир, студія «Бард».